Привіт! З тобою AnyaSmile. Це відео я хочу присвятити зачісці е, риб'ячий хвіст, який дуже сильно популярний у цьому році. Ну, примірно, я так вважаю. І тому я хочу з вами поділитися, е, як сплести його на виворіт. Це буде дуже класно виглядати на вашому волоссі. Ця зачіска підійде для середніх або більш довгих для середнього або більш довгого волосся. У мене середнє волосся, і я вам показую примір, що це підходить зачіска і для такого волосся, як у мене. Для початку ми добре розчісуємо наше волосся і зачесуємо його на бік, щоб зачіска виглядала ефектніше. Ну, в принципі, це не має значення. Мені більше подобаються зачіски на бік. Тепер беремо наше волосся. Дивимося, щоб у нас тут було не дуже перелизано, як то кажуть, щоб було чуть-чуть вільно. Тепер розділяємо наше волосся на дві частини. Ні, я помилилась. Треба спочатку схватити хвостик, так, щоб тут чуть було вільно. Я в моменті зараз це зроблю, вам буде це видно за секунду. Такий от в мене хвостик получився. Так, як я казала, не дуже так притик до голови, а так вільно. Тепер вже розпочинаємо плетіння нашої, нашого риб'ячого хвоста на виворіт. Розділяємо його, ну, наш хвіст на дві частини. З правого або з лівого, в моєму випадку це лівий бік. Ми відділяємо тоненьку смужечку, ставимо її під цим пасмом і перекладаємо до правого. Тепер відділяємо з правого боку тоненьку прядку і під цією, під цим пасмом ми знову прикладаємо до лівого пасма. І так повторяємо. Зліва, справа.
Зліва, справа. Спочатку плетіння не буде добре вимальовуватися, тому що це є коса на виворіт, ну, рибячий хвіст на виворіт, і можна подивитися малюнок ззаді. В принципі, у мене вже малюнок зробився, от вигляд сам. І ми так будемо продовжувати плести, щоб це не було занадто довго, я зразу вам покажу за одну секунду, як я сплела. При плетінні я чуть-чуть витягую пасма, щоб наш рибячий хвіст став більш модним. І от я закінчила плетіння. Тепер я беру таку резиночку і схвачую косу. Саме краще брати сам просту резинку, але у мене такої не знайшлося. Ось така модна рибячий, от такий от модний рибячий хвіст. Ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео, і підписуйтеся на мій канал. З вами була AnyaSmile. Всім пока! І хочу одну новину з... повідомити, що з понеділка, точніше, а тобто з завтрашнього дня, я почну знімати тиждень про е, особистий щоденник і відео про <clears throat> ну, відео так, що з ним робити, які розвороти можна зробити, <clears throat> і всі ці ідеї будуть, <clears throat> вибачайте за голос, всі ці ідеї будуть мої особисті. Не подумайте, що я в когось вкрала ідею, тому що це, я думаю, дуже нецікаво бачити дві однакові ідеї <clears throat> у двох різних відеоблогерах. Це буде зовсім якось по-іншому виглядати. І кожен відеоблогер, на мою думку, має мати свою ізюминку і має мати свої особисті ем, ідеї, щоб не бути, щоб не копірувати будь-яких інших блогерів. Тому що я бачила, що блогери деякі взагалі не знімають відео, лише копірують е, відео. Наприклад, як я бачила, фанат Каті Клеп. Ем, вона скопірувала всі відео Каті Клеп і думає, і хоче, щоб підписувалися на її канал, і хочуть, хоче, щоб думали, що це е, канал Каті Клеп, щоб було більше підписників. Я думаю, що цього зовсім не варто робити. Які взагалі е, досягнення може бути? Ну, Давайте повернемося до прощання. Всім пока, з вами була знову ж таки кажу AnyaSmile. До наступного відео всім!